Росіяни продовжують тероризувати Одесу. П'ятеро людей постраждали унаслідок нічної атаки. Серед них троє дітей, зокрема і семимісячне немовля. Двоє дітей перебувають у стані середньої тяжкості, ще один поранений чоловік у важкому стані. Усі постраждалі доставлені до медичних закладів. Їм надається необхідна допомога, повідомив голова місцевої військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджена інфраструктура та житлові будинки. У двох районах міста ворожі влучання припали на багатоповерхівки. В одному з будинків спалахнула пожежа. Через ворожу атаку у частині міста відсутнє електро- та водопостачання і теплопостачання. На місці розгорнуто оперативний штаб. Один чоловік загинув, ще троє людей дістали поранення унаслідок ворожих атак на Запоріжжя та район, поінформував очільник області Іван Федоров. Упродовж доби окупанти завдали 697 ударів по 28 населених пунктах області, гатили з авіації, артилерії, РСЗВ та били дронами. Надійшло 53 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Не зупиняє ворог і терор проти мирних населених пунктів Київщини. Унаслідок атаки російських дронів у Білій Церкві пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибито вікна та зруйновано балкони з першого по шостий поверхи. Про це повідомив голова Київської ОВА Микола Калашник. На Київщині триває ліквідація наслідків ворожих атак. Як повідомляє Київська обласна військова адміністрація, в Обухівському районі відновили теплопостачання, а у Вишгороді після 100 годин темряві повністю повернули електроенергію. Усі жителі зі світлом. За тиждень енергетики відновили електропостачання для 350 тисяч 500 родин у 46 населених пунктах області. Водночас у районах зі складними пошкодженнями, зокрема на лівобережжі Київщини, ще діють екстрені відключення. Посол США при НАТО Меттью Уітакер висловив скепсис щодо заяв Росії про нібито атаку України на резиденцію Путіна. Про це він розповів в ефірі Fox Business. За словами Уітакера, перед будь-якими висновками необхідно ознайомитися з інформацією американських спецслужб щодо цього інциденту. Дипломат підкреслив, що вирішальним є оцінка розвідслужб США та їхніх союзників щодо того, чи відбувся інцидент насправді.
Неясно, чи насправді це сталося. Бути так близько до можливої мирної угоди і водночас робити кроки, які можуть виглядати необдуманими або некорисними, було б дивно.
У Франції перевірили інформацію про нібито дронову атаку на резиденцію Путіна у Валдаї, але не знайшли жодних підтверджень. Як пише Ле Монде, джерела в оточенні президента Франції Еммануеля Макрона заявили, що немає вагомих доказів, які б підтверджували звинувачення російської влади навіть після перевірки цієї інформації з партнерами. Співрозмовник видання підкреслив, що триваючі атаки Росії – це акт непокори мирній ініціативі президента США Дональда Трампа. Європейські лідери провели термінову розмову щодо України після нових заяв Кремля. Мова йде про заяву Піскова щодо намірів РФ посилити переговорну позицію на тлі звинувачень у нібито атаці українських дронів на резиденцію Путіна. Про це повідомляє Блумберг. До обговорення долучилися канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр Нідерландів Дік Схоф та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Лідери говорили про ситуацію на сході України та посилення безпеки країн-союзників. Прем'єр Нідерландів наголосив, що робота над реальними гарантіями безпеки для України триває, а коаліція охочих готує нову зустріч уже наступного тижня. Водночас у Кремлі продовжують жорстку риторику. Росія не надала доказів атаки дронів, але використала цю заяву як привід для погрози заяв про ескалацію. Уже в січні Україна може вийти на підписання ключових документів у межах мирного процесу. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, наголосивши, що готовий до переговорів із Путіним у будь-якому форматі. Також він не виключив можливості спільної зустрічі за участі лідерів України, Європи та США. Глава держави уточнив, що наразі опрацьовуються 6 документів. 5 із них стосуються завершення війни, гарантій безпеки та повоєнного відновлення. А шостий – це покроковий план реалізації мирної угоди. Окрему увагу Зеленський приділив темі економічного відновлення, яку обговорив із президентом США Дональдом Трампом. Йдеться про масштабну післявоєнну відбудову України за участі міжнародних партнерів, насамперед Сполучених Штатів. Хоча деталі плану ще напрацьовуються, пріоритетами мають стати безпека, відновлення інфраструктури, енергетики та економіки загалом.
План відновлення стосується всієї України. Це раз. Друге, ми готуємо дійсно кілька документів, але цей пакет ми називаємо Prosperity Package, пакет відновлення для України, економічного відновлення, відновлення робочих місць, відновлення життя в Україні. Якщо чесно, ми багато цьому приділили уваги. І президент Трамп фокусується на цьому. Він вважає, що це завдання номер один для того, щоб були робочі місця в Україні. Ми проговорювали, яка середня заробітна плата українців. Вони дуже хочуть зробити все завдяки приходу американського бізнесу, спеціальних умов на український ринок, щоб була заробітна плата потроєна. І вони дійсно так Це фіксують. Я не можу сказати, що це буде одразу після закінчення війни.
Поблизу Запорізької АЕС успішно завершили ремонт важливої лінії електропередач. Роботи провели за умов так званого вікна тиші. Мова про локальне припинення вогню між Україною та РФ, повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Це вже третій випадок за останні місяці, коли тимчасове перемир'я дозволило відновити пошкоджену через бойові дії інфраструктуру. Цього разу вдалося відновити передачу електроенергії між підстанціями ЗАЕС та Запорізької теплоелектростанції після двотижневої перерви. У МАГАТЕ зазначили, що це з'єднання є критично важливим, адже забезпечує електропостачання однієї з двох доступних для станції ліній напругою 330 кВт. Ремонт тривав із неділі до понеділка та включав усунення пошкоджень лінії і автотрансформатора.
Успішний ремонт, проведений цього тижня, а також у жовтні та листопаді, демонструє, що така організація, як МАГАТЕ, може співпрацювати з обома сторонами конфлікту для досягнення спільної мети – запобігання ядерній аварії, яка не була б в інтересах нікого, сказав генеральний директор Гроссі. Я хотів би подякувати за конструктивну співпрацю з нами, що зробило це можливим, домовивши про ще одне локальне припинення вогню. В результаті нам вдалося зробити вирішальний крок на підтримку ядерної безпеки. Однак загальна ситуація на Запорізькій АЕС та інших ядерних об'єктах України залишається нестабільною, і наша робота ще далеко не завершена.
У Німеччині вважають, що нещодавні кібератаки, диверсії та дезінформаційні кампанії з боку Росії можуть бути передвісниками нової війни. Як пише Політико, країна розробила секретний план оборони на випадок конфлікту в рамках НАТО. Згідно з документом, Німеччина бере на себе основну роль у логістиці та плануванні підкріплення для НАТО через загрозу з боку РФ. Гібридні методи, такі як кібероперації і кампанії впливу, тепер розглядаються не як фоновий тиск, а як частина підготовки до військової ескалації. У разі конфлікту Німеччина стане ключовою оперативною базою та транзитним коридором для військ НАТО. Зокрема, країна буде головним центром для переміщення та забезпечення союзних військ. Прокуратура Мюнхена припиняє справу проти російського олігарха Алішера Усманова після сплати ним штрафу 10 мільйонів євро, повідомляє Associated Press. Усманова підозрювали у порушенні санкцій та відмиванні грошей, зокрема у переказі близько 1,5 мільйона євро через іноземні компанії для управління нерухомістю у Ротах-Егерні та неподаних до декларації предметах розкоші.
Розслідування тривало 3 роки та включало поліцейські рейди та по багатьох об'єктах нерухомості в Німеччині. Адвокати Усманова оскаржували звинувачення та застосування європейського законодавства. Усманов – російсько-узбецький бізнесмен. У 2013 році очолював список найбагатших людей Британії зі статками понад 20 мільярдів доларів. Після санкцій 2022 року капітал зменшився майже на чверть. США поступово знімають персональні санкції з громадян РФ. Зокрема, Америка оновила санкційний список, виключивши з нього колишню високопоставлену керівницю найбільшого російського банку. Раніше вона була занесена до чорного списку. Про це повідомляє Міністерство фінансів США. Так, американське відомство офіційно прибрало з переліку підсанкційних осіб Олександру Буріко, яка раніше обіймала посаду старшого віцепрезидента і заступника голови правління Сбербанку. Оновлення списку опубліковане на сайті Міністерства фінансів США. Під дію обмежень Буріко потрапила у травні 2022 року, коли Вашингтон розширив чорний список, зарахувавши до нього 8 високопоставлених чиновників Сбербанка. У Підмосков'ї стався великий блекаут. Понад 100 тисяч осіб залишилися без світла на тлі атаки невідомих безпілотників. 30 грудня у Московській області, як повідомляють пабліки, сталося загоряння у центрі живлення в Доніно, через що без електрики залишилися жителі Раменського, Жуковського та Литкаріна. Російські медіа повідомляють, що причина загоряння не уточнена, але це сталося на фоні активних атак безпілотників у регіоні. Мер Москви Сергій Собянін традиційно заявив, що всі безпілотники були збиті. Компанія «Россеті Московський регіон» підтвердила відсутність напруги в кількох населених пунктах. Крім відсутності світла, росіяни масово скаржилися на перебої в роботі інтернету та мобільного зв'язку. У російському Туапсе Краснодарського краю сталася пожежа на нафтопереробному заводі та причалі порту. Як повідомляють російські пабліки, близько 23:00 30 грудня місцеві жителі заявили про атаку дронів невідомого походження, після чого у мережі з'явилися кадри займання. Згодом оперштаб Краснодарського краю підтвердив ураження причалу та НПЗ. Водночас проукраїнський телеграм-канал «Екселенова Плюс» повідомив, що за попередніми даними горіла установка АВТ-12. Це ключовий вузол первинної переробки нафти на місцевому НПЗ, що відповідає за атмосферно-вакуумну перегонку сировини та має потужність близько 12 мільйонів тонн на рік.
АТЕШ дезорганізував залізничну логістику росіян на Куп'янському напрямку. У залізничному районі Воронежа агенти успішно провели диверсію, знищивши тепловоз, який використовувався для перевезення військових вантажів, переважно для підтримки куп'янського угруповання російських військ. Партизани зазначили, що знищення тепловоза ускладнило формування ешелонів та порушило графіки відправлення складів із озброєнням та технікою. Подібні втручання підривають стійкість усієї логістичної мережі окупантів та допомагають силам оборони України звільняти території Харківської області. 1000 окупантів знищили наші оборонці за минулу добу, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 1 мільйон 207 тисяч своїх солдатів. Також за учора українські бійці спалили 4 ворожих танки, 4 бронемашини, 33 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 1 одиницю спецтехніки та 127 автомобілів. Також наші захисники знищили 552 ворожих безпілотники. У Генштабі додають, що дані орієнтовні. Румунський уряд ухвалив рішення долучитися до ініціативи PURL, що передбачає формування переліку пріоритетних закупівель для оборони України. Про це повідомила міністерка закордонних справ країни Оана Цою. У рамках цього механізму Бухарест направить 50 мільйонів євро, приєднавшись до більшості європейських союзників та інших держав-однодумців. Фінансування здійснюватиметься в межах затвердженої бюджетної стелі на 2025 рік. За словами очільниці МЗС Румунії, участь країни в ПЕРЛ спрямована на зміцнення оборонних спроможностей України та створення умов для досягнення сталого миру. У румунській дипломатії наголошують, що участь у механізмі ПЕРЛ під проводом США безпосередньо відповідає зобов'язанням Румунії в рамках НАТО, а також стратегічному партнерству з Вашингтоном. Нікопольські білі янголи переконують родини з дітьми евакуюватися із прифронтових громад Синельниківського району. Під обстрілами поліцейські знову повертаються до небезпечних сіл, аби вивезти дітей. Не всі погоджуються одразу. Інколи на це йдуть дні розмов, повідомляють у національній поліції. За минулий місяць правоохоронці здійснили близько 10 таких виїздів. Вони допомагали збирати найнеобхідніше, супроводжували людей до безпечних місць і дорогою заспокоювали малечу. Далі родинами опікуються гуманітарні організації. У поліції наголошують, життя дітей важливіше за будь-який дім, адже щоденні обстріли не залишають права на ризик.
ВАКС обрав запобіжний захід у вигляді застави нардепу Юрію Кісілю. Про це він повідомив у коментарі Суспільному. Його адвокат додав, що подаватимуть апеляцію. Нагадаю, Юрій Кісіль є одним із п'яти чинних нардепів, яким оголосили підозру в організації отримання хабарів за так звані потрібні голосування у Верховній Раді. За версією НАБУ, учасники схеми координували голосування через спеціальну групу у месенджері WhatsApp. Після цього депутатам передавали гроші. Сам Кісіль заперечував обвинувачення і заявляв, що жодних хабарів не отримував. Печерський райсуд Києва обрав для адвоката Ігоря Коломойського, якого підозрюють у шахрайстві, запобіжний захід, а саме тримання під вартою з можливістю внесення застави у понад 4 мільйони гривень. Про затримання повідомили СБУ та Офіс генерального прокурора. Йдеться про адвоката бізнесмена Ігоря Коломойського та почесного консула Молдови у Дніпрі Сергія Стецюка. Він вимагав 100 тисяч доларів від підприємців за вирішення податкових питань, погрожуючи їм великими штрафами. Затриманий Стецюк фігурує у судових процесах, пов'язаних із Ігорем Коломойським. Зокрема, він представляв інтереси бізнесмена у справі про замовне вбивство. У Києві поліція оголосила підозру посадовиці управління освіти Деснянського району, яка переплатила за електроенергію для шкіл і садочків майже 2 мільйона гривень. Як з'ясували правоохоронці, у січні 23-го року фахівчиня із публічних закупівель уклала договір з приватною компанією-постачальником. Згодом, за взаємною домовленістю, через додаткові угоди ціна на електроенергію безпідставно зросла. У результаті протягом року з бюджету столиці фірмі перерахували понад 17 мільйонів гривень, частина з яких виявилася необґрунтованою переплатою. Жінці інкримінують зловживання службовим становищем. За це їй загрожує до 6 років позбавлення волі та заборона обіймати певні посади. Об'єднані Арабські Емірати можуть увійти в український оборонний бізнес. За даними BBC News, Україна оборонна група, що належить суверенному фонду Об'єднаних Арабських Еміратів, планує придбати близько 30% акцій компанії Firepoint. Загальну вартість українського виробника озброєнь оцінюють у 2,5 мільярди доларів, а сума потенційної угоди приблизно 760 мільйонів. Як повідомляють джерела, Firepoint уже подала документи до антимонопольного комітету. Компанія відома розробкою озброєнь, зокрема далекобійних ракет «Фламінго». Засновники наголошують, у розвиток виробництва вони вже інвестували власні кошти та шукають стратегічного партнера світового рівня.
Санта офіційно в Україні. Державна прикордонна служба повідомила, що різдвяний гість перетнув кордон, везучи не лише подарунки для дітей. Прикордонники оприлюднили відео, на якому зафіксовано момент перетину кордону Сантою на вантажівці. Український прикордонник зупиняє його та цікавиться метою візиту. У відповідь той з усмішкою каже: везу подарунки не тільки для малечі. Серед великої кількості подарункових пакунків до України провезли і символічні гарантії безпеки, схожі на далекобійні західні ракети.